Що значення Нілу для єгипетської цивілізації важко перебільшити. завдяки регулярним повноводдям, які удобрювали поля, древні єгиптяни створили процвітаючу сільськогосподарську систему, яка могла як прогодувати народ, так і збагатити фараонів у часи нового царства з'явилася нова технологія, так званий шадуф, яка дозволяла доставляти воду з річки на поля. це сталося за правління Рамзеса. Так, у період нового царства, коли Рамзес На якому принципі ґрунтувалася ця технологія зрошення? Я можу не тільки її показати, а й надати можливість випробувати її в дії. Ходімо Раз. поява простого шадуфа дозволила єгиптянам зрошувати землю безвідносно до рівня води. Це було революційне впровадження, із якого Рамзес мав велику користь. Фактично, це підойма, яка допомагає доставляти воду. правильно, На одному кінці чіпляється відро із землею, яка створює противагу. Вона такого ж розміру, як і інше, призначене для черпання води. після того як вода опиняється в цьому каналі, її можна вести будь-куди. Такі ходи прокладено по всій території. Воду доправляють куди треба. Сьогодні шадуфи використовують там, де не працюють водяні насоси. Але навіть у 20 столітті вони застосовувалися у промислових масштабах, що дозволяло фермерам зрошувати поля безвідносно до повноводь. Що дала ця інновація? Кращий врожай при докладанні менших зусиль, а отже, додаткові гроші у скарбницю фараона і вільні робочі руки. Враховуючи примітивізм механізму, люди могли зробити його власноручно. Система поливу налагоджувалася місцевою владою, тож фараон не витрачав на це ні додаткових коштів, ні людських ресурсів. він міг зосередитися на інших сферах. Саме так він розподілив землі, які належали храмам, між місцевим населенням, щоб люди ще більше шанували його як правителя.